Доброго дня! Тема нашої сьогоднішньої лекції – спорядження для туристського походу. Кажуть, що в поході не буває поганої погоди, є тільки погане спорядження. Сьогодні хороше спорядження – не проблема. Велика кількість виробників, як вітчизняних, так і всесвітньо відомих брендів, виготовляють безліч різноманітних речей для аутдор-активностей. Тепер проблема не в відсутності спорядження, а у вмінні правильно вибирати необхідне. Минулої лекції ми з вами обговорювали критерії вибору продуктів, серед яких була вага і вартість. Ці два критерії актуальні і для спорядження. Але ми маємо додати ще два критерії – об'єм та функціональність. Об'єм важливий, тому що рюкзаки не безрозмірні, а ми маємо вмістити туди безліч речей. Функціональність у підборі спорядження – один з головних критеріїв. Навіть самий крутий спальний мішок, розрахований на мінус 30, буде некомфортним в літньому поході. Найкрутіші гірські черевики недоцільні у пішохідних походах першої-другої категорії складності, а у водний похід їх можна брати тільки у якості сувеніру. Тож розумний та зважений підхід дозволяє зменшити вагу вашого рюкзака і дозволить вам під час найскладніших переходів почувати себе легкою ланню, а не перевантаженим віслюком. Більш докладний розбір ми почнемо з особистого спорядження. Чи варто керівнику походу втручатися у підбор учасниками особистого спорядження? Відповідь – так. Бо керівник відповідає за безпеку всієї групи, а відсутність необхідного спорядження у одного з учасників може поставити під загрозу інших. А ось ступінь цього втручання залежить від складності походу і віку учасників. Якщо ви йдете в складний похід, то це передбачає, що учасники вашої групи досвідчені. Але навіть в цьому випадку варто поцікавитись, чи все є у учаснику походу і чи добре у нього зі спорядженням. Якщо ж ви ведете в похід новачків, то похід для перевірки спорядження має бути більш прискіпливим. Ми, наприклад, готуємо наших новачків наступним чином. По-перше, учасникам надається перелік спорядження. Краще за все роздрукований, щоб можна було ставити галочки і примітки, але можна і в електронному вигляді. Список обговорюється на зборах, можна підготувати відео, де розповідається про кожний елемент спорядження. Під час зборів докладно розбираємо кожну одиницю спорядження, які вимоги до нього для чого потрібні. Щоб новачкам було зручніше розуміти, для чого їм та чи інша річ, ми використовуємо принцип комплектності, коли речі об'єднуються за своїм призначенням. Ходовий комплект – легкий комплект одягу для руху на маршруті. Вечірній комплект більш теплий для вечірньої роботи по табору. Спальний комплект – запасний зручний комплект для відпочинку, який ретельно зберігається, щоб вночі можна було відпочити в сухих речах на випадок дощу.
Якщо дорога до початку маршрута довга, то можливий ще комплект речей в дорогу. В ідеалі він має співпадати зі спальним комплектом, щоб не збільшувати кількість зайвих речей. Якщо мова йде про дитячу групу, то пункти 1 і 2 ми повторюємо для батьків. Бо навіть за наявності переліку більшість дітей не здатні донести інформацію в повному обсязі. До того ж, спонсорами збору спорядження є батьки, тому саме вони мають розуміти, що і скільки потрібно дитині. В іншому випадку ви ризикуєте побачити учасника з річмішком з Другої світової війни, бо діду було з ним зручно. Другий етап зборів – це перевірка спорядження. Для новачків ми проводимо її за декілька днів до походу. Діти приходять на збори з усіма речами по списку. На цьому етапі ще є можливість замінити огроменний та важкий шерстяний светр на легку поларку та вилучити гарненький набор фаянсового посуду. Ще одна перевірка відбувається на вокзалі перед відправленням, де вже швиденько перевіряється, чи нічого не забули. Подібні перевірки дозволяють боротися з проблемою, яку можна обізначити кодовою фразою «Це мама поклала». Дітей потрібно навчати самостійності, щоб під час походу не було ситуації, коли учасники не знають, що є у них в рюкзаку. Новачкам робиться зауваження і пояснюється необхідність бути самостійним. Якщо ця ситуація повторюється в другому чи третьому поході, то учасник отримує привілеї допомагати черговим мити кани. Найголовніший елемент спорядження – це рюкзак. Від якості та правильного підбору рюкзака залежить, що ваша спина скаже вам після походу. Тому що якщо у батьків є така можливість, варто порекомендувати їм купити дитині хороший рюкзак. Рюкзак можна придбати з можливістю регулювання, тож такий рюкзак буде служити дитині багато років. На аргумент, що це дорого, можна пояснити, що якщо дитина кидає туризм, то рюкзак стає дуже зручною річчю для походу на ринок за картоплею. А ще його можна буде потім продати. Наприклад, у нас в гуртку ми пропонували тим дітям, хто перестав займатись, але мав хороший рюкзак, викупити його для клубу, але комусь з учасників. Розмір рюкзака має підходити учаснику. Для молодших школярів рюкзак на 60 літрів більш ніж достатньо. Для хлопців-підлітків та для тендітних жінок чудово підійде рюкзак на 90 літрів. Рюкзак на 120 літрів – це вже з розряду експедиційних і для походів першої-другої категорії складності потрібен хіба що кремезним чоловікам, щоб підкреслити їх могутність. Всі необхідні речі мають вміститися в рюкзак, тобто як на малюнку бути не потрібно, і це залежить не від об'єму рюкзака, а від вміння його збирати. Найважливіша річ в рюкзаку – це його підвісна система. Рюкзаки бувають двох видів – каркасні та безкаркасні. Перевагою безкаркасних рюкзаків є те, що вони легкі і дешеві.
Недолік – їх потрібно ретельно укладати, щоб речі не впивались в спину. Але наявність каремату, який ставиться всередину і використовується в якості каркасу, повністю нівелює цей недолік. З каркасних рюкзаків є станкові рюкзаки та анатомічні. Я знаю декількох прихильників станкових рюкзаків, але до них не відношусь. Тож, на мій погляд, найбільш зручним та комфортним є анатомічний рюкзак. Вартість такого рюкзака повністю компенсується відсутністю витрат на лікування спини в подальшому. Рюкзак має бути обладнаний поясом та відтяжками, боковими стяжками, що дозволяє як можна краще збалансувати вагу вантажу і перерозподілити її з плечей на тазовий пояс. Другим важливим елементом, особливо для гірського та пішохідного туризму, є взуття. Хороше якісне взуття – це запорука здорових ніг і відсутність мозолів та потертостей. Для нескладного пішохідного походу влітку достатньо кросівок як ходового взуття та трекінгових сандалій для табору. Для походів гірської місцевості потрібні трекінгові черевики, які надійно захищають ногу. Взуття повинно мати хорошу товсту подошву, щоб не відчувати кожен камінчик. Підошва має бути рифлена. Взуття має бути не нове, тільки з магазину, а розношене по нозі. До речі, хороший спосіб швидко розносити будь-яке взуття – це занурити його у гарячу воду, а потім надягнути на шерстяні шкарпетки і ходити в ньому, поки не висохнуть по нозі. Професійне фірмове взуття відрізняється деталями, які забезпечують більший комфорт та безпеку наших ніг. Це посилений захист передньої частини взуття, що захищає пальці від забиття. Цей матеріал з мембраною, який дихає, пускає вологи, що суттєве для походів міжсезоння взимку та у високогір'ї. В правій частині слайду ви бачите взуття, яке не варто обрати в похід. Шльопанці неміцно тримаються на нозі, тож можуть загубитися в саме непередбачуваний момент. Кеди мають занадто тонку підошву, що приводить до забивання ніг та переохолодження в погану погоду. Черевики, в принципі, достатньо непогані, але мають один недолік. Міховий шар усередині майже неможливо просушити в похідних умовах, тож учасник постійно буде рухатись у мокрому взутті. Взуття не має бути тісним. Якого розміру обирати ходове взуття залежить знов від вашого гаманця. Якщо у вас є можливість придбати якісні термошкарпетки, то взуття можна вибирати по нозі. Якщо ні, то краще обирати черевики на одну-два розміри більше, щоб мати можливість одягати їх на теплі шерстяні шкарпетки. Звертаю вашу увагу, що ці шкарпетки мають бути ручної в'язки. Шкарпетки машинної в'язки швидко стираються і збиваються. Зручним доданком до взуття можуть стати хороші бахили, короткі бахили або ліхтарики. Вони захищають ваші ноги від попадання каміння та бруду всередину взуття.
Перед походом і після походу варто послідкувати за своїм взуттям. Існує безліч варіантів засобів для підтримки взуття у належному стані. І така ж безліч засобів для того, щоб взуття не промокало. Якщо цих засобів немає, то можна користуватись вазелином або рослинною олією, краще касторовою. Але для взуття з мембраною підходять тільки спеціальні засоби. Переходимо до ходового комплекту. В спекотні літні дні його функція – не допустити перегріву і захистити від сонячних опіків. На слайді ви бачите трьох дівчат. Правильно одягнута учасниця під номером 2. У неї легкі штани, які закривають коліна, що захищає ноги від опіків і можливих пошкоджень при руху через чагарники. Також вона одягнена в легку сорочку з довгим рукавом, щоб захиститись від сонця. Дівчина під номером 1 має хороші штани, але майка без рукавів провокує опечені руки і потертості на плечах від лямок рюкзака. Дівчина під номером 3 обрала невдалий варіант одягу. По-перше, темний колір, що притягує сонце і підвищує температуру. По-друге, майка без рукавів, про що ми вже розмовляли. По-третє, джинси, важкі, теплі, обмежуючі рухи штани, які ще й при намоканні погано сохнуть. Група на наступному слайді одягнута добре. Особливо важливо, що на відміну від дівчат на попередньому слайді, всі мають головні убори. Щодо футболок з короткими рукавами та шортів, то якщо дитина все літо проводила на сонці і вже засмагла, то ймовірність отримувати опік у неї дуже невелика. А ось якщо шкіра у дитини біла і не засмагла, то ідеальний варіант ходового одягу, як у керівниці – світлі легкі речі з довгими рукавами і штанинами. З пониженням температури і погіршенням погодних умов туристи мають дотримуватись принципу багатошаровості одягу. При незначному похолоданні в якості ходового одягу підходять легкі хлопчатобумажні або термокостюми з довгим рукавом та штанинами. При подальшому зниженні температури одягається другий шар – шерстяні або флісові кофти. Зверху за необхідністю вітрозахисні, краще з мембраною куртки та штани. Якщо одяг без мембрани, то на випадок дощу потрібно мати дощовик. Дешевий варіант – поліетиленові накидки. Але потрібно мати на увазі, що якщо ви плануєте рухатись через жереп та хащі, то такі накидки потрібно мати з запасом, бо рвуться вони дуже швидко. Хороший варіант – готова накидка пончо з силіконовою пропіткою. Такі накидки легкі, зручні і служать достатньо довго. Є варіант такої накидки, що одягається і на учасника, і на рюкзак. Але я віддаю перевагу окремої накидці на рюкзак. Це зручніше, бо рюкзак залишається захищеним навіть тоді, коли ви його знімаєте. Коли ми говорили основні принципи, давайте знов більш докладно зупинимося на комплектах одягу.
Ходовий комплект включає в собі штани або бриджі чи шорти на випадок теплої погоди, термобілизну комплект, теж штани і кофту на випадок холодної погоди, футболка одна-дві штуки, кількість футболок залежить від часу походу. Тонка фліска або кофта, вітрівка, кепка, тепла шапка і рукавички. Кепка, зрозуміло, що на випадок сонячної погоди, тепла шапка і рукавички на випадок похолодання. В принципі, для літнього походу в Карпати потрібні і теплі, як теплі, так і речі, які на жарку спекотну погоду. Ввечері зазвичай холодніше, особливо в горах, тому потрібно для того, щоб комфортно почувати себе в таборі, теплі штани, більш теплі, ніж ходові, тепла куртка або поларка. Це все одягається або на ходовий комплект, або вже на спальний комплект, в залежності від того, чи ще є роботи по табору, чи вже ви готуєтесь до сну. Спальний комплект влітку включає в собі шорти або футболку, в яких зручно і легко спати. Весною і восені це найкращий варіант – це термобілизна або тонкий светр і тонкі спортивні штани. Також звертаю увагу, що тут з'являється знов тепла шапка. Чому їх дві? Якщо ви йдете вдень і вдень у вас холодно, а може йти дощ, то к вечору ваша шапка, в яку ви йшли, буде брудна, мокра і пропитана потом. Тому я рекомендую взяти на вечір теплу шапку, в якої можна буде спокійно спати, навіть коли холодно. Теплу шапку для спального комплекту можна замінити, якщо у вас є кофта, в якої ви спите, з капюшоном. Це, мабуть, буде більш зручніший варіант, бо капюшон з голови не сповзає і потім його не потрібно вночі шукати по всій палатці. Значить, також в цей комплект входять теплі шкарпетки. Я знаю людей, які вночі предпочитають спати босоніж, але у мене, наприклад, сильно мерзнуть ноги, тому я з собою беру шерстяні шкарпетки, в яких буде зручно і комфортно спати. Крім одягу, туристу потрібно ще багато інших речей. Білизна, наприклад, білизна, вона має бути або хлопкова, або з термо, або інших дихаючих матеріалів. Вона має бути зручною, не тісною, не заважати руху, без зайвих резиночок і стрічок. Улюблені дівчатками стрінги під час довгих переходів визивають дуже болючі потертості, які можуть перетворити похід на справжній кошмар. Дуже зручні сучасні комплекти спортивної білизни, як для дівчат, так і для хлопців.
Предмети особистої гігієни і туалетний папір має бути захищений від проникнення вологи. Дуже корисна річ – вологі серветки, які дозволяють підтримувати чистоту навіть в умовах відсутності води. Краще користуватися серветками, які не мають у складі спирту і не сушать шкіру. Хороший варіант – серветки для малюків. Є сенс не тащити кожному пачку серветок, а мати одну на декілька осіб. І ще потрібно слідкувати, щоб ці серветки не залишались після вашої групи неприродним декором. Так званий мильно-рильний набір стандартно включає до себе зубну щітку в чохлі, зубну пасту, мило у мильниці та рушник. Для тривалих походів – шампунь. Зараз можна знайти зручні складні зубні щітки. Немає сенсу нести цілу зубну пасту. Її можна теж брати на декілька чоловік або брати ту, яка майже закінчується, щоб пасти вистачило на похід. Маленьку мильницю знайти важко, але хороший варіант – маленький пластиковий флакончик з рідким милом. Шампунь зручно використовувати в одноразовому пакуванні. Рушник має бути невеличким, банний рушник сам по собі важкий та й сохне довго. Хороший варіант – сучасні походні фірмові рушнички. Кружка, миска, ложка, ніж або калимене мають бути металевими або пластиковими. Пластик має бути не крихкий і потрібно перевіряти, чи підходить він для харчових продуктів і для гарячого. Якщо ні, то такий посуд буде небезпечним. Перевірити це можна по маркуванню на самому посуді. Хороший варіант – це судочки для мікрохвильовок. Також багатий вибір туристського посуду і термокружок, якщо є така можливість. Ніж має бути складним або мати зручні ножни, але цей варіант більш важкий. У кожного для чергування мають бути сірники, захищені від дощу. Можна купити такі в магазині для любителів охоти, можна зробити самим за допомогою парафіну від свічки. Зручний варіант зберігання – маленькі пластикові контейнери, наприклад, від фотоплівки або вітамінів. Тільки не забудьте покласти полоску для запалювання. Ліхтарик – незамінна річ для руху чи робіт по табору у темний час доби. Оптимальний варіант – налобний ліхтарик, який залишає руки вільними. Фірмові варіанти доволі дорогі, але дешеві китайські ліхтарики – непоганий варіант. Деякі витримують навіть більше одного походу. До ліхтарика, звісно, потрібно мати запасні батарейки. Майже обов'язковий гаджет сьогодні – це Powerbank. Він потрібен для забезпечення зв'язку, роботи ДПС-навігаторів та фототехніки. Щодо мобільних телефонів, то в поході з новічками, особливо з молодшими школярами, ми радимо батькам не давати дітям телефони. По-перше, вони їх часто гублять, а керівник не має за це відповідати. По-друге, діти йдуть в похід спілкуватися один з одним та з природою. <clears throat> По-третє, дитина має привчатися до самостійності і свої проблеми оговорювати з керівником, а не дзвонити батькам з кожного приводу. Для зв'язку є телефон керівника і оговорений час, коли можна подзвонити і отримати інформацію про стан дитини.
Для більш старших дітей це правило не таке жорстке, але є обмеження. Під час маршруту телефон можна використовувати тільки в якості фото і відеопристрою. Ніякого телефону біля вогнища. Зв'язок з батьками тільки на обідньому та вечірньому привалі і то у випадку, якщо всі твої обов'язки вже виконані. Ще один обов'язковий елемент спорядження – це точка, сидушка, форточка, кожен називає її по-різному. Дозволяє сидіти відпочивати в будь-якому місці без шкоди для здоров'я. Можна купити готову, можна зробити самостійно. Сидушок потрібно багато, бо вони часто губляться. У нас в клубі виготовлення сидушок ми поєднували з оновленням килимків. З одного килимка виходить 8 сидушок. Це дешевше, ніж покупати готову. Тож скидаємось на новий килимок, а старий розрізаємо на сідушки. Резинку вставити зможе саме рукопопий учасник, вибачте. І ще про декілька корисних дрібниць. Про накидку на рюкзак я вже казала. Також для захисту речей від дощу чудово підходять різного виду гермомішки. Їх зараз огроменний вибір. Для документів і техніки маленькі гермокишеньки, для речей великі. Щоб зменшити місце в рюкзаку, чудово підходять компресійні мішки. Трекінгові палки полегшують рух. Якщо є можливість, варто придбати хороші сонцезахисні окуляри з високим рівнем ультрафіолетового захисту. Це збереже ваші очі. І не забудьте про репеленти від комах. Спальники і килимки знаходяться на грані особистого і командного спорядження. Все залежить від того, чи вони є у кожного окремо, чи ви рахуєте килимки на намет і використовуєте групові спальники. Груповий спальник або касета – це два спальника, з'єднаних молніями, в яких можна помістити або три середніх, або чотири тендитних туриста. Підходять для таких касет спальники ковдри, краще без капюшону. Бажано, щоб у них були однакові молнії. Якщо ні, то такі спальники можна зшити. Але це незручно, бо у одного з учасників буде дуже об'ємна річ. Такий спальник економить вагу групового спорядження на 1,5-2 кг. Коли готувалась до лекції, на одному з сайтів побачила допис, що час поліуретанових килимків пройшов. Прийшов час надувних та самонадувних килимків. Я з цим не згодна. Так, у надувних килимків є декілька переваг. Вони тепліші і спати на них комфортніше. Вони займають малий об'єм, тому що складаються у маленьку сумочку. Дорогі моделі дозволяють трансформувати килимок в зручне крісло. Але є недоліки. Перший – це його вартість. Другий – можливість його пробити чи проколоти, яка суттєво зростає, якщо килимком користуються діти, бо на ньому дуже зручно стрибати. І потім приходиться спати на тонкій тряпочці. Третє, поліуретанові килимки в наметі можна стілити в настіл і загорнути по краям намету, щоб було тепліше. З надувним килимком таке не зробиш, його можна укладати тільки в стик. А коли в наметі діти, то килимки розповзаються і хтось обов'язково буде спати між килимками на землі. Тож для простих походів зі школярами звичні нам килимки будуть використовуватись ще довго. А ще їх можна ставити в рюкзак в якості каркасу і на них можна плавати.
Якщо говорити про групове спорядження в цілому, то його можна розділити на три групи. Це бівуачне спорядження, яке забезпечує комфорт ночівлі, технічне спорядження для подолання перешкод та аварійне спорядження, яке використовується під час аварійних ситуацій. До бівуачного спорядження відносяться намети, тенти, спальники, килимки, кухонне обладнання, кани, котли, пилки і сокири. Перелік технічного спорядження залежить від виду туризму і складності походу. Зупинюсь трішки тільки на засобах навігації, бо орієнтуватися приходиться в кожному поході і фото-відеотехніці. Будь-якій групі потрібен один, а краще два компаса на випадок пошкодження. Виключенням є, якщо керівник дуже добре знає маршрут, або ходив їм неодноразово, або маршрут прокладений вздовж лінійних об'єктів, наприклад, вздовж річки. Якщо є можливість, то GPS-навігатор суттєво полегшує життя керівнику. Потрібно тільки перед походом завантажити потрібні карти. Щодо фото та відеотехніки, кількість їх визначається за можливістю. Оптимальний варіант – це один основний фотоапарат і один запасний. Сучасні телефони дозволяють не брати з собою додаткові гаджети, але потрібно заздалегідь потурбуватись про павербанки і про наявність на телефоні достатнього обсягу пам'яті. Будь-яка техніка має використовуватись і контролюватись її хазяїном. Але якщо батьки довірили дитині фотоапарат чи відеокамеру, потрібно допомогти їй забезпечити захист від погодних негараздів. Для аварійного спорядження відноситься ремонтний набор та аптечка, про склад яких ми з вами говорили на минулих лекціях. Гітару я теж віднесла до аварійного набору, оскільки вона рятує моральний стан групи і підіймає настрій. Гітара має бути в чохлі і нести її має той, хто грає, бо будь-яка інша людина не буде ставитись достатньо уважно до збереження інструменту. Вагу рюкзака людини, яка несе гітару, можна рахувати трішки меншою, ніж у його групі, оскільки гітара дає додаткове навантаження, потрібно більше пригинатися, коли рухаєшся лісом, треба більш уважно одягати, знімати рюкзак і тому подібне. Намет – це дом для туриста. Хороший намет – це комфортний і повноцінний відпочинок. Тобто до вибору намету потрібно ставитися ретельно. Не будемо обговорювати двоскатні намети, вони зараз майже не використовуються. Каркасні намети є двох типів: дуги зверху тенту, під які підкріплюється намет, чи дуги під тентом, коли спочатку встановлюється намет, а потім покривається зверху тентом. І такий варіант є більш вітростойким. Перший варіант дозволяє ставити намет навіть у погану погоду. Другий легше ставиться, та вода чи сніг не затримуються на тенті, бо на ньому немає зайвих деталей.
На що треба звернути увагу при виборі намету? Якщо вам потрібен для походу, а не для відпочинку, то слід уважно подивитись на водостійкість тенту і дна. Водостійкість тенту має бути 3-3,5 мм водяного стовпу, а дна 5-10 тисяч. З часом водостійкість знижується, тоді тент можна пропитати силіконом. А для дна випускають футпринти, які стіляться під дно і мають захищати дно від пошкоджень. Не знаю, наскільки вони зручні, тому що під час зливи вся вода буде протікати під наметом і підтікати між дном і футпринтом. Якщо у вас дно підтікає, то захисний тент краще застілати всередину намету. А ось для профілактики його можна використовувати в таборах, для походу це ж зайва вага. Ще декілька дрібничок. Обираючи намет, дивіться, щоб юбка або нижній край тенту достатньо закривав намет по боках. Сучасні виробники економлять тканину і роблять тенти закороткими. Під короткі тенти буде задувати вітер, заливатися дощ і замітати сніг. Вхід у намет має відкриватись таким чином, щоб під час дощу не заливало сам намет. <clears throat> Мають бути зручні об'ємні тамбури. Для похідного намету два тамбури не зайві, бо потрібно зберігати речі, щоб збільшити внутрішній об'єм намету. А ще, щоб була можливість приготувати їжу на горілці на випадок дощу. Для походів влітку зручно, коли в наметі вхід дублюється сіткою. В цьому випадку в ньому буде комфортно навіть в найбільшу спеку. На обласних змаганнях іноді бачу команди, які використовують рибальські намети-розкладушки. Не знаю, хто для них купує ці намети, але це точно не дуже розумна людина. Часто ламаються, незручний внутрішній об'єм, намокають, тобто потребують додаткових тентів. Перевозити потрібно окремо. Жах. Якщо хтось буде пропонувати, відмовляйтесь. Це намет, функція якого надати рибаку можливість сховатися від комах і декілька годин перепочити. Для туризму він не підходить. Турист має хорошо їсти, тож обладнання кухні має велике значення. Для приготування їжі підходять котелки, відра, але зручніше кани. Їх переваги – поміщаються у рюкзак. Набір канів дозволяє складати їх за принципом матрьошки, що економить місце, і на вогнищі вони займають менше місця. Наявність кришок на канах чи котлах суттєво зменшує час, необхідний на приготування їжі. Обладнати вогнище можна за допомогою стійок або скласти з каміння, або підвісити на тросику. Обладнання вогнища залежить від наявності дерев для тросика, каміння для каміну чи деревини для стійок. Для того, щоб не витрачати час на пошук рогачів, зручно мати з собою металеві рогачі, які вкручуються в будь-яку палку. Також зручно використовувати гачки, які полегшують роботу з канами і дозволяють регулювати висоту їх розташування над вогнищем, що теж дозволяє значно зменшити час на приготування їжі.
В безлісної зоні зручно використовувати газові чи бензинові горілки. Є мультипаливні, але вони суттєво дорожчі. Газові зручніше, і до них не потрібно нести бензин, який у випадку протікання ємності пропитує запахом усі речі. Не зайвим буде взяти горілку і один-два балони в похід, навіть якщо ти плануєш готувати на вогнищі. На горілці можна підсмажити зажарку, наприклад, або приготувати їжу у випадку поганої погоди. До горілок зараз випускають розкладні вітрозахисні стінки, але вони доволі багато важать, тож підходять більш для водних вело- та автомотопоходів. Для приготування їжі також збирається кухнабір. В нього входить клійонка в якості скатертини, досточка для нарізки, один-два чергових ножа, ножи мають бути у кожного, а ці на всяк випадок і для відкривання консервів. Сирники теж запасний варіант, у кожного має бути один-два коробка для чергування. Сухий спирт для розпалювання вогнища та губки для миття посуду. Можна, звичайно, мити кани піском та травкою, але губки важать не настільки багато, щоб не зробити миття канів більш комфортним. Для розпалювання вогнища можна використовувати і бензин, і інші горючі суміші, але це тільки під контролем дорослих керівників. Огромна помилка багатьох туристів, особливо це стосується групового спорядження, це принести речі додому і скинути їх у куточок до майбутнього походу. Вологі брудні речі псуються, втрачаючи свої якості. Намети покриваються пліснявою і стають небезпечними, тож за речами потрібно ретельно піклуватись. Намети і тенти просушуються, протираються вологими ганчірками. Спальні мішки пруться або вручну, або в машинці на режимі для делікатних речей, без віджиму або на мінімальній кількості обертів. Можна покласти в барабан декілька тенісних м'ячей. Це дозволить наповнювачу не збитися при пранні. Прати спорядження і особисті речі з мембранами краще за все спеціальними засобами для спортивних тканин. Дбайте про своє спорядження, щоб в поході воно дбало про вас. Всім дякую!